У кожного своя доля і свій шлях широкий. Саме так великий український поет сказав про життя людини, про її самостійний і вільний вибір, про її розвиток як особистості із великим внутрішнім і духовним світом. Свою життєву стежину Світлана Вікторівна Свистун багато років тому викарбувала власним серцем, поєднавшись у законному шлюбі з чоловіком, господарем родини Олександром Борисовичем. Завдяки їхній зустрічі на життєвому перехресті в родині народилося дев'ять дітей, п'ятеро хлопчиків та четверо дівчаток. Декілька місяців тому, за указом президента України, Світлана Вікторівна була нагороджена державною нагородою, почесним званням «Мати-Героїня». За таку високу відзнаку говорить просто жінка, навіть трохи ніяковіючись.
Ну да, ну приятно, что помнят, ну не забыли, что есть такое вот в законе. Ну как бы все позади уже. Единоразовое пособие они дали в десятикратном размере от прожиточного минимума, да. Вот и медаль, да. Ну и как бы, наверное, много многодетных, но вы же понимаете, на сегодняшний день есть неблагополучные семьи, это же тоже, ну, ну, вс- многие обращаются, но не получают.
І дійсно багатодітних малозабезпечених родин в країні багато, та тих, що потребують державної допомоги, ще більше. І родина Свистун теж повноправно могла б претендувати на окремі блага. Але, як говорить господиня, соромно ходити без нужди. Якщо вже й звертаються соціальні служби, так то вже значить край.
Родина сама справляється зі своїми проблемами, і допомога сторонніх осіб, допомога держави в плані вирішення якихось там психологічних проблем, проблем виховання дітей їм не потрібна. Вони свідомі батьки, вони вирішують проблеми свої, проблеми дітей, учать дітей вирішувати проблеми, вирішувати їх правильно, цивілізовано. Тому, ну, скажімо так, допомога в плані виховання дітей не дуже їм потрібна <laughs> сторонніх осіб. В цій родині дуже багато друзів, і вони не живуть, ну, уособлено. Вони дуже гарно спілкуються і в громаді, і в селі, і в школі. Да, вони активні, вони активна родина, вони приймають участь в багатьох заходах, як в школі, так і в церкві, тому у них, ну, не виникає таких проблем.
Так сталося, що в день зйомок сам господар родини був на роботі, а тому у гостей приймали діти та їхня матуся. Хтось розказував нам про своїх друзів, хтось ділився власними планами на майбутнє навчання та омріяну роботу. А декому забажалося розказати гарного вірша, який був вивчений чи то в школі, чи разом із мамою. Та тільки найбільше ми, звичайно ж, спілкувалися із господиною оселі, про її материнський подвиг та про кохання до життя, про сучасні труднощі та радісні дні, про жіноче велике щастя та дитячі долі. Хто ким себе бачить, хто чого бажає досягти у цьому житті, як батьки підтримують своїх дітей та чи відчувають безпосередньо дівчатка та хлопчаки свою любов і відповідальність до батьків. Тем для бесіди було дуже багато, і співрозмовники теж були цікавими і відвертими.
Но вообще у меня был случай. Я, ну, сильно плохо носила, было три месяца уже беременности. Я пошла аборт сделать. И я чуть не умерла. И я сказала, с тех пор не буду <laughs> делать. Вот. Ну, так, ну я люблю, мне нравится. Вот Пашке уже год и восемь. И от груди, когда отлучила, то думаю, если у меня больше не будет, как я буду без таких маленьких, хорошеньких? <laughs> Ну вот Люба вчера такая, потом, такая маленькая, говорит, ну дай, дай.
Игрушки.
Говорит, мама, кого ты раньше любила? Я говорю, ну как кого любила? Всех, говорю, надо любить, всем надо помогать. Нет, ну когда ты замуж вышла? Я говорю, только папу. <laughs> Вот она говорит. А я когда выйду замуж, у меня будет двое детей. Когда они меня оставят, уйдут от нас, мы с мужем еще родим <laughs> двое детей. Я говорю, Люба, откуда у тебя такая информация? <laughs> Ну и пришлось по дороге рассказывать. И говорит, я там выйду замуж за Марка. Я говорю, Любочка, ну у тебя еще очень много времени учиться, говорю, маму, папу слушаться, говорю. И ну, не девочки женихов выбирают, а женихи девочек. Ты должна ждать, какой мальчик придет и скажет, Люба, будь моей женой, тогда у тебя будет выбор. А так не надо, говорю, Люба.
Усміхнулася матуся радісно мені, і навколо забриніли співи голосні. Це чудовий день весняний, побажаєм вам, щоб усі, усі на світі діти ради мам.
Любаша, маленька і весела дівчинка, не закомплексована і абсолютно вільна у своїй поведінці. Тут вона демонструє нам власні фото, а трохи пізніше намагається продемонструвати знання з письма літерів. Взагалі-то батьки в родині із розумінням ставляться до поглядів своїх дітей на майбутнє. Ось, наприклад, Даніїл бажає бути обов'язково директором якогось підприємства, а Микола вже вчиться на слюсара-моториста, аби скоро відправитись у велике плавання на пасажирському або вантажному судні за кордон. Юна Надія має творчі здібності, їй би вчитись на майстра зачісок, але дівчина мріє про роботу в поліції. Що ж до Віри, то її майбутнє теж пов'язане із навчанням. Тільки матуся бачить в ній фармацевта, а сама дівчинка мріє про професію повара. Дуже любить готувати перші та другі страви. Про майбутню власну родину Віра говорить ще не впевнено, але із кількістю в ній діточок вже вирішила остаточно.
Не сильно большую.
Не сильно большую? Це як понять? Як це зрозуміти?
Ну, щоб дітей багато не було.
Ну, скільки?
Только будет. Или может десять литров горячего.
Чотири десь.
Просто на второе, ну, кашу там. Хотя, да, борщ, там суп, бульон, да, с любой крупы суп, вот, да, ну, вот.
десять літрів борщу, наприклад, на день.
Хотя бы килограмм любой каши, ну, второй, там, то ли плов, то ли гречка, вот, ну, по котлете или по кусочку колбасы, там, сосиска или сардель. Но это по кусочку мяса, это на один раз. Второе на один раз. Ну, и пить, печь нужно, нет, покупаем. А если уже чуть-чуть больше, то утром в основном бутерброды, там, ну, сыр, колбаса, чай детей в школу. Вот. Ну, салаты тоже стараемся, оливье, ну, дети любят и крабовые, и оливье, и с грибами, там, ну, всякое девочки выдумывают, любят.
Чому?
Должны дети, ну, у каждого должен быть талант, это должно быть, но не должны быть дети не безде-, ну, бездейственными.
Ви навчаєте своїх дітей? Чому ви їх навчаєте?
Ну, вот двое, Коля и Вера, они ходили на пианино. Потом они подросли уже, у них хорошо получалось. Татьяна Васильевна их так хвалила, хорошо пели. Потом они захотели на гитару. И сейчас, ну, Вера ходит на кружок, вышивает.
Чи допомагають вам ваші юні помічники по господарству? Чи немає такого, щоб мама і тата працюють, а діти лягли собі?
Ну как? Нет, и не заставляем, потому что дети сейчас программы тяжелые, поздно приходят дети, устают, иногда болеют. Вот. Ну, по мере возраста, вот, даже вот ребенок, там, веник поднести, принести, это они сами, ну, как в селе. Вот. Вера у нас больше учится, вот. Мы ее вообще, ну, вот. А так, видим уже, кто бездейственный. Занеси, поднеси, принеси, ну, погромадить. Ну, должны чему-то дети быть научены, потому что, ну как, выйдут и скажут, что, ну, мама с папой не научили. Надо и кушать готовят. Ну, папа у нас любит готовить, кушать.
Сказав Христос, хто має вуха, нехай почує голос мій, я скоро прийду в духа, засвічу вже світильник твій. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатитися, звеселитися, тоді прославиш ти мене. Я стукаю до серця твого, а ти, як чуєш, відчини. Хто прийме, той прийду до нього, і вечеряти буду з ним.
Я говорю, конечно, что есть Иисус, ну, что Он был, что Он был распят, воскрес, что нам, каждому Господь дал на этой земле, ну, определенные там года. Кто, ну, живет, как, кто что заработает. Я им говорю, что есть ад и рай, что человек предстанет перед Богом, ответит за свои дела. Вот даже д-, как вы учитесь, как вы папу, маму слушаетесь, учителей. Ну, вот такое вот, чтобы дети знали.
Вот. Такое, но не навязываю, учу. Потому что жизнь, она все равно из Слова Божия. А я поучаюсь в этой книге, вижу, она соответствует Слову Божию. Так.
Такі звичайні людські цінності, як повага до батька, до матері, до старшого покоління, любов до країни, до Бога, взаємопідтримка, допомога найближчому щоденно закладаються у душі цих дітей. Вони живуть із поняттям добра і щирості. В багатодітній родині Свистун такі високі слова є основою для родинного затишку та сердечної розради. Це велика і копітка цілодобова праця – виховати дев'ятьох дітей, вивчити і поставити на ноги, допомогти обрати правильний шлях у житті, підставити плече в скрутній ситуації. Є перед Світланою Вікторівною та Олександром Борисовичем головною задачею у житті. А вже ж, як сказала нам господиня, ми народжували дітей для себе, а тому вирішувати всі необхідні питання теж будемо намагатись самостійно. Додамо, що даний будинок три роки тому Овідіопольською районною державною адміністрацією було спеціально придбано для цієї сім'ї. І з часом, з постійним збільшенням родинного щастя, стало не вистачати вже і кімнат у домі. З'явилися нові ідеї, які потребують будівельних робіт. Вже на прощання жінка провела нас по своїх володіннях. Тут у нас садочок, говорить Світлана, а тут тримаємо птицю, корову для особистих потреб. Там городина різна росте, а ось тут дівчатка понасаджували квіти, аби краса буяла навкруги оселі. Все дуже чисто, прибрано, охайно. По всьому видно, що сімейне щастя, родинне тепло і порозуміння тут оселилися назавжди.